За тиждень на Полтавщині щонайменше три людини провалилися під кригу на водоймах. Чи безпечно виходити зараз на лід?
Дружина помітила, як хлопчик років трьох-чотирьох провалився в ополонку.
Виїхала з Маріуполя, але півтора місяці жила в окупованому селищі на Донеччині Юлія Губська. Як облаштувалася на Полтавщині?
Ми туди приїхали, вже через, через три дні сюди прийшов зет.
У Полтаві півроку влаштовують безплатні заняття для реабілітації дітей-переселенців. Скільки учасників долучилося?
Відчуття дуже прикольні. Я ніколи не ходила на басейн, тому мені подобається.
Троє телят шотландської корови народилися в екопарку біля Полтави. Як ростуть тварини?
Ці тваринки живуть, ну, як так сказати, як дикі, в дикій природі, і ми сюди навідуємося дуже рідко.
сьомого березня у селі Покровське Решетилівської громади поховали сорокадворічного Миколу Магулу. Він поліг під час оборони України від російських військ двадцять сьомого лютого біля міста Бахмут на Донеччині. Біля цього ж населеного пункту першого березня загинув Віталій Озюменко. Мав звання солдат, проживав у місті Горішні Плавні, де з ним попрощалися сьомого березня. Також цього дня у Кременчуці поховали Максима Тихоненка. Старший солдат поліг двадцять сьомого лютого поблизу села Новомихайлівка Донецької області. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона.
Полтавець Олександр Приходько показує місце, де з річки дістав чотирирічного хлопчика цими вихідними. Чоловік працює у службі судової охорони, а того дня мав вихідний.
Дружина помітила, як хлопчик років трьох-чотирьох провалився в ополонку в цьому місці, ну воно вже його змило водою чи розтало. Я швиденько, ну він булькнувся, може не помітив, що може вода, і почав триматися руками за лід, ну, за кригу, ну, добре, що він не пірнув. Я швиденько підбіг, достав його двома руками з води.
Крім цього випадку, від початку року на водоймах Полтавщини загинуло троє людей. П'ятьох вдалося врятувати, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Світлана Рибалко. Стільки ж загиблих було протягом такого періоду і минулоріч.
Останній випадок, наприклад, рятування, а також загибелі людини на водоймі, це було буквально цими вихідними. У неділю витягли жінку, яка кричала про допомогу. Знаходилася вона на значній відстані від берега. Пояснити вона спочатку не могла нічого, тому що перебувала у шоковому стані, але потім вона почала говорити про те, що вона була не одна, що з нею разом був чоловік, якого вже потім знайшли тіло працівники водолазно-рятувальної станції.
Увага, будьте обережні, лід тонкий.
На рятувально-водолазній станції нині чергує четверо водолазів. Впродовж дня патрулюють на водоймі, каже Сергій Жорник.
Якщо це відкрита вода, ми вплав на моторі, на веслах патрулюємо. Ну, якщо крига тонка, у нас є автомобілі, ми об'їжджаємо всі ці міста, де скупчуються рибаки, відпочиваючі, і з ними ведемо інформаційну роботу. Попереджаємо їх про небезпеку. Виїжджаємо в сторону Левади і на Вакуленці, і в межах міста.
Полтавка Олена Гордійко гуляє на березі річки зі своїм сином. Про правила безпеки хлопчику, каже, розповідають постійно.
Дивимося по телевізору мультики про безпеку. І зараз ми їхали, теж розказували, що йому хочеться в пісочку погратися, але ми розказуємо, що там льод, не можна. Наприклад, я завжди на флешку скачую про безпеку, не тільки на воді, а й взагалі. І так осторожно ми йому це показуємо, щоб він не навязчиво, але він розумів, що нельзя.
Якщо людина провалилася під лід, то вона повинна не панікувати, широко розставити руки і повернутися в ту сторону, з якої вона прийшла. Не намагатися продовжувати рух прямо, повернутися назад і питатися виходити на льот, ну, не панікувати і звати на допомогу.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
В самому місті, біля драмтеатра відомого всім. Фонтан, оцей іменно.
п'ятдесятивосьмирічна Юлія Губська показує фото і відео з Маріуполя, які робила два роки тому ще до повномасштабної війни.
Я народилась в Полтавській області. Я дуже люблю полтавчан, а в Маріуполі прожила двадцять сім років. Він теж для мене був рідний.
У Маріуполі Юлія мешкала з онуком. Про повномасштабне вторгнення, каже, дізналися, зокрема, по вибухах, які були гучнішими, ніж зазвичай.
У мене дитина, я відповідальна за цю дитину, я його опікун. Не стала собиратися. Собирати вещи, документи, хоча і вещи не взяли, і документи не всі взяли якось. Составили план, як ми будемо виїжджати. Ну, хотіли транспортом, транспорт вже не ходив. Бердянськ вже був російський. А оце в сторону ці посілки ще не були російські.
Із міста торік, двадцять четвертого лютого, змогли виїхати завдяки таксисту і на півтора місяці зупинилися у знайомої у селищі Ялта на Донеччині.
Ми туди приїхали, вже через, через три дні сюди прийшов зет. Ми варили ту кашу, от ми знали, що нам треба з'їсти от дві ложки два рази в день.
І якщо дитина просить, то йому можна трохи, ну, бабушка ж своє оставить. По одному батону продавали в магазині, ми ходили за ним щодня, дорога була не близька. Півчаса, може, трошки більше. В черзі треба було стояти зранку до вечора. Ми знали, коли обстріли, то треба падати під бордюру, під строєння. Дитина падала і отримала ці переломи хребта, шість чи сім позвонків.
За словами Юлії, із окупації родині допомогли виїхати знайомі та Червоний Хрест. Медичну допомогу Кирило отримав уже після переїзду на Полтавщину. Спочатку жили у селі Божкове, а потім у шелтері благодійної організації «Світло надії» в обласному центрі. Нині через знайомих знайшли квартиру.
Плануємо поки поїхати за кордон, може нам щось там, якесь лікування безплатне буде. І ще з Ялти, як ми наблюдали, як горить наш Маріуполь. Це казкове місто. Воно було таке яскраве, там було багато, створили навіть нових, багато скверів, цвітних фонтанів. Воно, мабуть, саме яскраве із усіх, де я бачила. Ми хотіли б повернутися в свій будинок, жити тоді, як тоді, спокійно, і по тих самих красивих місцях, на морі побувати.
Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Суспільне новини, Полтава. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот тридцять російських військових, із них тисяча шістдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч сімсот чотирнадцять бойових броньованих машин та три тисячі чотириста тридцять два танки, дві тисячі чотириста п'ятдесят шість артсистем та двісті п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі дев'яносто п'ять безпілотників, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито вісімсот сімдесят три крилатих ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
У Полтаві діти-переселенці займаються у басейні. Це один із уроків з аквабалету.
Спочатку ми приходимо на заняття, нам дають декілька хвилин самостійно поплавати. Потім йде в нас невеличка така розминка. Потім ми знову плаваємо і е, можемо в щось пограти. І ще дуже прикольні. Я ніколи не ходила на басейн, тому мені подобається.
Такі заняття безплатно влаштовують представники благодійного фонду «Карітас Полтава». Викладає для дітей харків'янка Анастасія Бреславець.
У нас є різні блоки вправ біля бортика і просто під водичкою. Намагаємось, щоб це задіювало різні групи м'язів. Основна мета, щоб це було більш реабілітаційне заняття, тобто щоб був такий терапевтичний ефект. Ми намагаємося, щоб дітки позбувалися стресу, тривожності, щоб була в них така соціалізація і просто такий безпечний, цікавий простір, де вони можуть відвести душу.
За словами Анастасії Бреславець, заняття у басейні влаштовують два рази на тиждень, кожне триває годину.
У мене дуже напрягаються мышцы, та я похудев на целых три килограмма. Я здесь уже был ровно три раза. Мне здесь очень классно, здесь, здесь очень классная вода, теплая. Мне здесь очень нравится. Я вже це цілий рік в Полтаві, тому що в нас в Харкові дуже сильно бомбили, то тому нам дуже було страшно, та ми приїхали в Полтаву. Я приїхала з Харкова. Мені тут дуже подобається, це вже п'ятий раз. Ми плаваємо, робимо різні вправи. Я відчуваю, що у мене спина вирівнюється.
До занять можуть долучитися усі внутрішньо переміщені діти від восьми до сімнадцяти років. Подати заявку та набір документів у благодійний фонд мають батьки, каже координаторка проєкту.
Приходите з документами В П О, свідоцтво про народження, паспорт, ідентифікаційний код з копіями, заповнюють реєстраційну анкету, яка, яку ми надаємо. Вже з літа у нас є робота в басейні і такий напрям роботи, як аквабалет. Воно е, сприяє розслабленню м'язів, е, е, знімає психологічне напруження, і це дозволяє дітям трохи розслабитися. Тут саме балетні па під водою, які сприяють розвитку та функціонуванню м'язів.
За словами Валерії Петько, за півроку заняття з аквабалету відвідали понад чотириста дітей. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Серед понад двох десятків шотландських корів, які живуть в екопарку у селі Ковалівка Полтавської громади, троє малюків.
Це наш великий тато, а там е, три малюка. Ну, зараз починається так називаємо бейбі-бум. Тобто е, малиші ще не закінчилися, ще будуть, е, деякі корови ще не народили. Ось так ми бачимо, цей малюк десь йому вже місяць трошки більше, а отам телятко буквально там пару неділь як родилось.
Найменше теля народилося у тварин, яких через війну евакуювали з інших областей. Нині воно важить близько шістдесяти кілограмів. Імені йому, як й іншим двом малюкам, не давали, каже Андрій Тиванюк.
Ці тваринки живуть, ну, як так сказати, як дикі, в дикій природі, і ми сюди навідуємося дуже рідко, щоб їх не полохати, і вони тут живуть самі, тому імен так, таких не даємо.
Поки теля п'є материнське молоко. Згодом, як і дорослі тварини, їстиме траву, сіно, солому, овочі та фрукти.
Вони проявляють вже активність там до года, а так вони ще смішні бігають, пригають, стрибають, так, ну, Просто розпишаки такі.
За словами Андрія, дорослими вони стануть у два роки. Тоді бики важитимуть близько семисот кілограмів, а корови – до п'ятисот.
Вони кучеряві, тому що їхнє ареал обитання, ну так називаємо, це тварини холодні. Тобто в холодних місцях вони обітають. Тому обростають шерстю і їм тут зручно без всяких условій жити на вольному випасі.
Інколи до них заходять, зокрема, кози та лами.
Деякі тварини, звісно, на друг друга агресивно реагують, тому ми їх розсаджуємо, ну, в різні вольєри. Ми зрозуміємо, наприклад, що корова буде з козою нормально жити, тому ми їх і розміщуємо. Якщо ви побачите, там у нас верблюд, він е, трошки агресивніший, тобто він може там е, чи прикусити е, там козу, тому він закритий е, з тими тваринами, з якими він може там знаходитись.
За словами Андрія Тиванюка, серед усіх шотландських корів, які є в екопарку, половина евакуйовані. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вночі та вранці туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від нуля до п'яти градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять. В обласному центрі вночі від одного до трьох градусів вище нуля, а вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла.